Мешканцям Ямпільської громади доведеться повторно подати документи на отримання субсидії. Все через те, що в селищі змінилась компанія, яка надає послуги водопостачання та утримання багатоквартирних будинків, розповідає начальниця відділу соціального захисту населення Ямпільської селищної ради Олена Терентьєва.
Відповідно вісімсот сорок восьмої постанови, це деякі призна-, питання призначення субсидій на житлово-комунальні послуги, громадяни, які отримують субсидії, повинні повідомити про зміну надавачів послуг або умов надання, або їх соціального статусу. Це передбачено саме постановою. В зв'язку з тим, що у нас з першого вересня змінився надавач послуг по водопостачанню та водовідведенню, а ще за місяць, здається, раніше цей же ж надавач Ц К П Ямпільський став у нас надавачем е, такої послуги, як обслуговування житла, то всі громадяни повинні звернутися з заявою. Не передбачено просто повідомлення, передбачена заява з поданням всього комплекту документів. Зараз заява подається в електронному вигляді, нема необхідності, так як раніше було заповнювати, так як люди сиділи, які і слабо бачать, особливо це ж пенсіонери. Зараз такої необхідності немає. Вся заява і декларація заповнюється через програму нашими фахівцями, або можна в пенсійний фонд наш сервісний номер п'ять звернутися, який ось тут знаходиться поруч, або подати через веб-портал. Ну, веб-портал це не дуже зручно, тому що там потрібно мати електронний підпис, або також можна подати поштою до пенсійного фонду листівкою. Ну, саме зручне це, я думаю, у нас, тому що і перший поверх, і приймає у нас два спеціаліста. Заява декларація заповнюється в програмі, потім роздруковується, і людина лише ознайомлюється з інформацією і підписує.
Щоб не втратити кошти, ямпільчанам необхідно подати заяву до кінця листопада.
У нас опалювальний сезон починається з першого жовтня, а період з п'ятнадцятого жовтня. Призначення субсидій на опалювальний період е, здійснюється за заявами, які прийняті протягом жовтня-листопада, і тоді людина нічого не втратить, буде призначення субсидій на опалювальний саме з першого жовтня. Якщо звернеться вже в грудні, то звернення буде з грудня і жовтень-листопад буде втрачений.
Процес торкнеться близько тисячі п'ятисот отримувачів субсидії, щоправда, значна частина ямпільчан вже встигла подати заяви.
Близько півтори тисячі осіб, яким буде необхідно звернутися. Ну, десь у нас уже триста-чотириста вже, вже пройшло. І є люди, які звернулися ще от тільки вересень розпочався, навіть від нашої обяви багато людей йшло, тому ну, не п'ятдесят, але відсотків сорок уже пройшло.